Друже, зупинись, будь ласка, на хвилинку. У мене є до тебе післання. Е, знаєте, ми сьогодні за оцією всією суєтою, фінанси, робота, кар'єри, ця війна клята. Одним словом, суєта скрізь. Скрізь одна суєта. Я от сам, буває, усвідомлюю, що за цією суєтою нема життя. Сплошна суєта. Час іде, життя проходить, і тільки суєта. Знаєте, я от думав, а що таке життя? Ну, типа, да, звісно, коли, коли ти нікуди не спішиш, але, знаєте, життя – це моменти, які ми створюємо з вами. Ми створюємо ці моменти, знаєте. Сказати своїй дружині або чоловіку: дякую тобі, дякую Богу за тебе. Це момент приємний. Обійняти свою дитину або сходити в парк і з'їсти з, з дитиною морозива. Це моменти, знаєте. Я можу багато перечисляти, ви розумієте, в якому ключі я рухаюсь, да? Але із-за того, що сьогодні ми переживаємо всю цю суєту, ви, вивід один, ми не живемо, а просто проживаємо. Я сьогодні закликаю кожного, знаєте, зупинитися, більше добрих моментів створення в житті. Повірте, пройде час і вам буде що згадати. І не тільки згадати, це, ці згадки будуть гріти вашу душу, ваше серце. Це мій, сьогодні мій заклик до вас, знаєте, дорогі, бо життя іде, вона швидко йде. Але коли в нас, в нашій скарбничці, в скарбничці багато моментів, теплих, світлих, то і, знаєте, усвідомлення приходить, що ти проживаєш своє життя недаром. Так що зверніть на це увагу, будь ласка, і сьогодні, прямо зараз можете подзвонити, сказати своїм близьким, рідним тепле слово, спитати, як ти, сказати, я люблю тебе. Створюйте моменти радості, миру та спокою. І прийде час, коли вам буде що згадати, і це обігріє вас у важкі часи вашого життя.